Росія веде війну проти України варварськими методами, знищуючи націю та намагаючись викорінити ідентичність українців. Щоденно ворог незаконно вивозить дітей з України у Російську Федерацію. Щоденно калічить наших дітей та вбиває їх. Щорічно, четвертого червня, ми вшановуємо пам'ять дітей України, які загинули від рук, куль, розірваних ракет і бомб ворога. Сльози, відчай, біль, злість і ненависть – це те, що відчуває кожен з нас, від малого до старого. Знищується народ, знищується нація, знищується основна цінність – наше майбутнє. Відібрані, скалічені життя наших дітей – це незагоєні довічні рани України. Внаслідок повномасштабної збройної агресії ер еф в Україні на сьогодні загинуло понад шістсот дітей та понад тисяча дев'ятсот дітей зазнали поранень різного ступеня тяжкості. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року під час ракетного удару по багатоповерхівці у місті Умань Черкаської області загинули шестеро дітей. Уляна Тройчук – вісім років, Іван Одайський – півтора роки, Кирило Писарев – сімнадцять років, Софія Шульга – одинадцять років, Аліна Барченко – десять років, Олексій Лисак – п'ятнадцять років. В пам'ять про загиблих дітей висадили шість кущів фундука на території Уманської школи, в якій навчалися діти. Всі шість кущів іменні, кожне присвячене пам'яті конкретної дитини. Висадили рослини в межах соціальної ініціативи «Гай дитячих снів» від медіахолдингу один плюс один та благодійного фонду озеленення України.
В сріблених долонечках кульбаб українські дітки в небо піднялися і промінцями шульпотять. Мама, не плач, нас Бозя бавить у колисці. Не плач, тата на лобі витри піт, хай на дзвіницях дзвонять веселіше, бо сходить сонце, з бою, як в ропі, і кров'ю діток стверджує. Я вічне, Усім на долю випала війна, та навіть Бозя втриматись не в змозі, мов колискову, шепотить для нас вкраїнський гімн, вкраїнській перемозі. Не плач, мама.
З початку повномасштабної російської агресії найбільше постраждало дітей у таких областях: Донецький – понад шістсот сорок, Харківський – понад чотириста дев'яносто, Херсонський – понад двісті, Дніпропетровський – понад двісті сорок, Київський – понад сто сорок, Запорізький – понад сто вісімдесят, Миколаївський – понад сто дев'ятнадцять, Сумський – понад сто тридцять. За одинадцять років російсько-української війни постраждали десятки тисяч українських дітей. Деякі навіть не встигли побачити цей світ.
Оце нехрещене дитя, нехай ввижається катюзі, нема прощення й забуття, усе воздасться по заслузі. Те непохрещене дитя, цей чистий ангел в лоні Божім, кремлівський виродку затям, нам в небі буде насторожі, Господі Божій, з висоти ці дітки нам розверзнуть хмари і будуть янголи світить, щоб ворогів дістала кара.
За тих, хто сьогодні у підвалах ночують, за тих, хто вночі страшні вибухи чують, за тих, хто уже призабув запах хліба, у кого від дому немає ні сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи уже не зберуть своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні батька, ні мами.
Пам'ятаємо кожного невинно вбитого янголятка. Пам'ятаємо про маленькі серця загиблих українців. І понад віки не мине біль нестерпної втрати убитих війною дітей. Вшануй кожну загиблу дитину хвилиною мовчання, запали свічку пам'яті.